Підпільне виробництво алкоголю, контрабанда сигарет безпілотників та фальшиві посвідчення тракториста. Це дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за цей тиждень. Про це й більше далі. Вітаю! Детективи бюро у Київській області припинили діяльність організованої групи, яка налагодила масштабне підпільне виробництво алкоголю та спирту одразу в кількох регіонах України. До складу злочинного угрупування входило тринадцять осіб. Вони виготовляли фальсифікат під виглядом відомих брендів, розливали його в картонну тару з підробленими марками, а продавали через месенджери та вебсайти. Для доставки використовували поштові служби, а також авто з логотипом Червоного Хреста, прикриваючись волонтерськими документами. Встановлено понад п'ятдесят місць виготовлення і зберігання продукції. Вилучено спирт, фальсифікат, пакування, документи та чорнові записи. Попередні збитки власникам брендів – понад п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Детективи бюро повідомили про підозру головному бухгалтеру компанії, яка постачала товари оборонного призначення. У період з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік підприємство виконувало державний контракт, зокрема споряджувало міни. Бухгалтер безпідставно застосувала нульову ставку П Д В та не зареєструвала податкові накладні, порушивши законодавство. Внаслідок цього до бюджету не надійшло понад триста двадцять п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Детективи бюро у місті Києві викрили групу осіб, яка незаконно виготовляла алкоголь у гаражі та продавали спирт оптовими партіями. Для зберігання спирту зловмисники обладнали вантажівки спеціальними резервуарами та технікою. Готову продукцію реалізовували на столичних ринках. Під час обшуків вилучено понад тридцять дві тисячі літрів спирту, три вантажні авто, обладнання та партії готових напоїв. Орієнтовна вартість вилученого понад сім мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Призначені судові експертизи. Детективи бюро у Чернівецькій області завершили розслідування щодо місцевого жителя, який виготовляв і продавав фальшиві посвідчення тракториста-машиніста. Підробки оформлював нібито від імені Держпродспоживслужби. Замовлення приймав особисто, а документи виготовляв у себе вдома за тисячу гривень. Під час обшуків вилучено бланки, печатки, гроші та обладнання. За висновком експертизи, посвідчення, підробка. Обвинувальний акт передано до суду. Чоловіку загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Детективи бюро на Закарпатті завершили розслідування щодо мешканця Тячівщини, який переправляв сигарети до Румунії За допомогою безпілотників літакового типу. Тютюнові вироби він закуповував і зберігав удома, а потім переправляв через кордон поза митним контролем. Під час обшуків вилучено майже п'ять тисяч пачок сигарет, чотири безпілотники, два позашляховики, пульти керування, антени та обладнання для запуску дронів. Обвинувальний акт скеровано до суду. Більше новин на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. До зустрічі вже через тиждень.